П'ятий прикордонний загін ДПС України відзначає свій ювілей – 30 років на захисті державного кордону. За цей час змінилося багато керівників, працювали тисячі військовослужбовців. Проте незмінним залишається одне – сумлінна та відповідальна служба зелених беретів заради збереження миру та спокою на Сумщині.
Сьогодні Сумський прикордонний загін відзначає 30-річчя з дня створення. 20 жовтня 1992 року наказом голови Державного комітету у справах охорони державного кордону, командувачем прикордонних військ України генерал-полковником Валерієм Губенком був підписаний наказ про створення військової частини 9953 Сумського прикордонного загону. З цього часу наш загін відлічує славетну свою історію. Були і вагомі досягнення, а також були і тяжкі переживання. Наразі прикордонний загін охороняє ділянку державного кордону в межах Сумської області з загальною протяжністю понад 560 кілометрів. Це досить значна ділянка державного кордону.
Охороняючи одну з найбільших за протяжністю ділянок кордону з країною-агресором, сумські прикордонники першими реагують на зовнішні загрози і демонструють мужність і відвагу, вірність присязі та героїзм.
З початку повномасштабного, цинічного і підлого вторгнення в Україну російських окупаційних військ прикордонники Сумщини дають гідну відсіч ворогові. Спільно з побратимами з інших складових сил оборони забезпечують надійну охорону і оборону нашої України. Хочу запевнити, що ми не допустимо вторгнення на територію Сумщини. Разом з українським народом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні п'ятий прикордонний загін – це багаточисленний кваліфікований колектив на чолі з полковником Віктором Луцковим, що продовжує славетні традиції захисників батьківщини попередніх поколінь і разом із побратимами виборюють нашу перемогу над ордою рашистів.
Шановні прикордонники, керівництво прикордонного загону вітає весь особовий склад, членів сімей, ветеранів-прикордонників з 30-ю річницею з дня створення військової частини.
Дякую всьому персоналу загону за сумлінне і професійне виконання службових обов'язків, самовіддану щоденну працю на благо нашої рідної України, терпіння, незламності духу, мужності та відваги. Також у цей знаменний день висловлюю слова особливої вдячності і глибокої поваги ветеранам, які стояли у витоках створення прикордонного загону та розбудови державного кордону на Сумщині. Схиляю голови перед бойовими побратимами, які віддали найдорожче своє життя, зробивши неоціненний внесок в оборону і захист рідної України. Український народ неодмінно здобуде перемогу. Слава Україні!
Цьогоріч у такий важкий для нашої держави час святкування 30-ї річниці 5-го прикордонного загону ДПС України відбувається без урочистостей. Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» дякує прикордонникам Сумщини за професіоналізм, сумлінну службу, за спокій і безпеку наших громадян. Бажаємо вам козацького здоров'я, бадьорого настрою, оптимізму та ентузіазму, відваги і мужності та якнайшвидшої перемоги всієї України.